Пані Ольга виготовляє писанки-обереги. З самого дитинства жінка дивилася і вчилася техніці писанкарства, але зосереджує свою увагу на тому, з якими саме помислами потрібно братися за справу.
Ну, я особисто починаю задумуватися, для чого, навіщо, з яким змістом. І тоді починаю викладати е, такі писанки-обереги. Е, найголовніше, що писанки-обереги не продаються, вони е, можуть подаруватися тій чи іншій людині, е, е, там, родині чи комусь із близьких.
Розповідає про символізм крашанок.
Фасолька, е, кукурудзочка, щоб був мир, взаємопорозуміння. Якщо зараз найбільше ви запомітите в моїх писанках, це горох і фасоль. Вони символізують мир і злагоду. І, звичайно, найбільше мені хочеться, щоб і в нашій країні, і в кожній сім'ї було якнайбільше миру.
Саме онук Матвій надихає досвідчену майстриню на творіння чудових крашанок.
Не дивлячись на те, що йому рочок з половиною, але коли досить поглянути на, я, на свого внука, на дочку, і зразу починаю творити. Мені хочеться чим найбільше, красивіше, такого чогось, такого маленького ніжного, бо це ж наше майбутнє, в що ми віримо, чекаємо, надіємося.
Та пані Ольга не сама прийшла проводити майстер-клас, а з донькою Лілією, яка в свою чергу творить для душі.
Мама просто привчила з дитинства, що це потрібно, це, це навіть просто для душі хочеться з тим сидіти.
Розписувати писанки воском вчила пані Ярослава із села Гайдош, яка приїхала зі своєю онукою Аліною.
Тут у мене є свічка, яку я буду писати, писачок і краски, так буду, щоб люди підходили і дивилися, щоб не забували старе.
Недавно я відкрила для себе таку техніку, як квілінг, мені це дуже сподобалося, і я саме в ній роблю такі писанки.
А от пан Йосип зі Сторожниці виготовляє паперові кошики.
В напрямку я працюю плетіння кошариків, різних паперових виробів з паперової лози, а також пірографією, різні картини випалюю на досках або ж о, писанки випалюються. Іменно сохраняю той узор, притаманний регіонові України.
Саме на радість містянам та гостям міста організатори влаштували майстер-класи до свята Пасхи, що, до речі, вже стало традицією.